Сказав Господь: до кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитят, які сидять на майданах та кличуть до інших, кажучи: ми вам на сопілці грали, та ви не танцювали. Ми жалобно вам співали, та ви не били себе в груди. Прийшов бо був Іван, що не їв, не пив, і вони кажуть: він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: оцей чоловік ненажера і п'яниця, приятель митарів і грішників. І виправдалась мудрість власними ділами. В той час Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд за те, що не покаялися. Євангеліє від Матея.
Каже євангелист, прийшов був Іван, який не їв і не пив, і вони казали, що біса має. Прийшов Христос, який їв і пив, і йому казали, що він п'яниця. Як бачимо, коли хочемо вгодити людям, завжди знайдемо когось, хто буде незадоволений. І звідси маємо зробити добрі висновки, що ми не маємо робити так чи інакше, тільки з того погляду, з того розуміння, щоб про мене добре сказали люди. Бо як бачимо, що люди є зрадливі. І якщо будемо робити для людей, будемо завжди розчаровані, і люди будуть розчаровані. Якщо будемо звертати увагу тільки на людей, також будемо розчаровані. Але якщо будемо робити наші справи, жити наше життя з любові до Бога і з того розуміння, що Бог про мене думає, ми ніколи не будемо розчаровані. Можливо, буде нерозуміння з боку інших, можливо, будуть якісь насмішки, можливо, будуть якісь докори. Але найважливіше, що Бог про нас думає, а не що люди. Бо одного тижня люди кричали Ісусові «Осанна», іншого тижня ті самі люди кричали «Розіпни». Людям ніколи не вгодиш. Маємо жити наше життя так, щоб вгодити Богові. І нехай Пресвята Богородиця, яка вміла казати «Ось я слугиня Господня», буде для нас гарним прикладом, як виконувати Божу волю.